Скоро починається другий місяць дві тисячі двадцять третього року, і ти вже запитуєш себе, в що пограти у лютому, то зараз ми детально про це і поговоримо. Hogwarts Legacy, Warzone два, Sons of the Forest та багато іншого у цьому відео. Нумо, погнали! Deliver Us Mars, другого лютого. Це атмосферна пригода в жанрі наукової фантастики. Це продовження Deliver Us the Moon, що отримала безліч нагород. Гра дозволить вам відчути себе справжніми астронавтами. Перед вами нові горизонти і ставки високі як ніколи. Угруповування Outward викрало ковчеги колонізаторів, і ви вирушаєте за ними на червону планету. Виживання в сурових умовах Марсу буде непростим. Щоб розкрити секрети угруповування і впоратись з усіма випробовуваннями, знадобиться вся ваша сила та інтелект. Ну і звісно ж, десятого лютого виходить в реліз Hogwarts Legacy. Це захоплива рольова гра з відкритим світом, який відомий вам за книгами про Гаррі Поттера. Вирушайте в подорож, знаходьте фантастичних звірів, змінюйте свого персонажа, варіть зілля, вивчайте заклинання, розвивайте таланти, щоб стати справжнім чарівником. Станьте учасником подій, які розгортаються на території Гоґвортсу у тисяча восьмисотих роках. Ваш персонаж – студент, що володіє ключем до стародавньої таємниці, яка здатна розірвати чарівний світ на частини. Знаходьте союзників і боріться з темними чарівниками, щоб вирішити долю чарівного світу. Ваша спадщина – це те, що ви робите. Напишіть свою власну історію. чотирнадцятого лютого Wanted Dead. Це новий гібрид слешеру та шутера від творців Ninja Gaiden та Dead or Alive. Гра розповідає про один тиждень життя зомбі-підрозділу, елітного загону поліції Гонконгу, який виконує місію з розкриття великої корпоративної змови. Грайте за лейтенанта Ханну Стоун, загартованого гонконгського копа, і розправляйтеся з найманцями, членами банд і приватними військовими підрядниками в захоплюючій кіберпанк пригоді. Returnal, п'ятнадцятого лютого. Приєднуйтесь до битви за виживання у відомому шутер-рогалику від третьої особи, легендарній битви Returnal. Після аварії на постійно мінливій планеті Селена опиняється в спорожнілих землях забутої цивілізації і змушена щосили боротися за життя. Кожна поразка, кожна смерть відкидає її на початок шляху. З кожним циклом цієї запаморочливої пригоди змінюється і сама планета, і доступне вам спорядження. Кожен виток відкриває нові можливості, змушує шукати нові стратегії та способи протистояти місцевій фауні. Вам належить досліджувати небезпечні території і з боєм пробиватися через орди супротивників, попутно намагаючись розгадати таємницю цієї дивної планети. Процедурна генерація світу Returnal забезпечує максимальну реіграбельність, а чергова смерть тільки підстьобує бажання кинути виклик новому циклу.
Warzone два, другий сезон, п'ятнадцяте лютого. Другий сезон відомої королівської битви прийде до нас вже майже за три тижні. Після доволі сумнівного старту та першого сезону розробники пообіцяли переробити більшість аспектів гри на користь старого, оригінального Warzone двадцять дев'ятнадцять. Вже відомо, що до гри повернеться гулаг формату один ікс один, зміниться економіка, а також система лутингу. Що ще принесе гравцям другий сезон на Аль-Мазрі, дізнаємось вже зовсім скоро. До речі, треба також глянути, в що можна було пограти у січні. Залишили тобі посилання на наше минуле відео справа зверху. The Settlers New Allies, сімнадцяте лютого. Це майбутня стратегічна містобудівна гра в реальному часі, що розробляється та видається Ubisoft. Це перезапуск серії The Settlers. У грі представлені три різні фракції – Еларі, Мару та Йорн. Як і в попередніх іграх серії, гравець починає з командою скелетів і повинен розвивати свої поселення, збираючи ресурси, будуючи ферми для виробництва їжі та військові споруди як для нападу, так і для оборони. У грі є режим кампанії та сутички, який дозволяє грати як в режимі один проти одного, так і в режимі двоє проти двох. Wild Hearts, сімнадцяте лютого. Фанам Monster Hunter приготуватись. Wild Hearts пропонує вам використовувати стародавні технології, щоб перемогти в сутичці зі страхітливими істотами, що увібрали в себе грізні сили самої природи. Гравцеві потрібно буде зійтися у битві проти великих чудовиськ, яких кличуть кемоно. Ці чудовиська, підживлювані власним божевіллям, втілюють у собі міць первісної природи в найбільш руйнівній її формі. Навчіться використовувати один з багатьох видів зброї та за допомогою стародавньої технології під назвою Каракурі вполюйте стільки монстрів, скільки зможете. Company of Heroes три, двадцять третє лютого. Легендарна стратегічна франшиза повертається. Company of Heroes три – це досконалий пакет екшену, тактики та стратегії. Візьміть на себе командування в розпалі битви в реальному часі, а потім станьте генералом, який керує кампанією в цілому, де кожне рішення має значення. Знищіть супротивників за допомогою чотирьох унікальних фракцій і нових міжнародних бойових груп. Командуйте наземними, повітряними і військово-морськими силами, побудуйте лінії постачання, щоб розгромити просування ворога на новій динамічній мапі кампанії. Sons of the Forest – продовження легендарного виживача The Forest. Відправившись на пошуки зниклого мільярдера на віддаленому острові, ви потрапляєте в пекельний світ, що сповнений канібалами. Створюйте, будуйте та боріться за виживання наодинці або з друзями в цьому новому жахливому симуляторі виживання у відкритому світі.
Відчувайте повну свободу, щоб боротися зі світом гри так, як ви хочете. Ви самі вирішуєте, що робити, куди йти і як краще вижити. Ніхто з N P C не буде вам наказувати або давати місії, які ви не хочете виконувати. Ви самі віддаєте накази, самі обираєте, що буде далі. Пориньте у світ жахливого острова та його жителів. На жаль, точної дати виходу у гри немає, але на сторінці Steam досі стоїть дата – лютий двадцять третього року. В мережі ходять чутки, що це повинно бути двадцять третього лютого. Kerbal Space Program два, двадцять четвертого лютого. Перша частина серії Kerbal Space Program стала однією з найпопулярніших і наймасштабніших ігор в історії. Суть ігрового процесу в сиквелі не зміниться, але все ж таки це самостійний, розроблений з нуля проект, який відповідає завданням сучасного і майбутнього освоєння космосу. Розвивайте космічну програму, будуйте грандіозні кораблі, лавіруйте між різними небесними тілами і розкрийте всі таємниці світу за межами орбіти рідної планети. Scars Above, двадцять восьме лютого. Це науково-фантастичний екшн-шутер із перспективою від третьої особи. Захопливий сюжет, розв'язання складних головоломок та дослідження таємничої планети подарують вам радість першовідкривача. Гігантський таємничий інопланетний артефакт вийшов на навколоземну орбіту, викликавши всепланетний фурор. Земляни охрестили артефакт метаедром і відправили для його дослідження загін із вивчення форм життя і комунікації, тобто СКАР, що склався з учених та інженерів. Однак усе вийшло не так, як задумано. Метаедр несподівано переніс команду на загадкову планету за межами сонячної системи. Ви граєте за доктора Кейт Ворд із СКАР. Вона приходить до тями на самоті серед незнайомої ворожої флори та фауни і вирушає в похід, щоб знайти колег і з'ясувати, що привело землян у цей світ. Ось таким був наш список найцікавішого, в що можна пограти у лютому. Пам'ятай про святі лайки, важливі коментарі та безцінні репости цього відео. З вами були Ямада та loran, та це канал Loran Games. Ось що ще можна подивитись на цьому каналі. Тут багато контенту. Побачимось у майбутніх відео.